Мій позивний «Маестро». Ми отримали завдання тримати населений пункт Журавлі в кількості тридцяти осіб з побратимами. Дехто поранений, дехто загинув, на жаль. Дехто вернувся в стрій і чекає нових бойових завдань йти на ворога. Кількість ворога ми тримали, як нам доповідали, тримали спочатку дві бригади кацапські, а потім зайшли ще третя їхня. При виході з населеного пункту, вже коли ми розривали кільце, отримав поранення вже. Ну, лікуюся, надалі планую вилікуватись і повернутися в стрій. Отримав орден за мужність і відвагу і срібний хрест отримав за бойові свої дії. Оточення вийшли. Дехто попав, на жаль, в полон з побратимів. Але обмінні фонди працюють і вже багато кого обміняли, слава Богу. В цивільному житті я займався музикою, я був музикантом. Працював в Академічному національному театрі міста Миколаїв. Так, в мене два диплома. Відразу мене не взяли. Сказали, що на центрі зайнятості таких, як ти, ну, з руками з нами візьмуть. Я вісім місяців пропрацював на Акіма в муніципальній обласній варті міста Миколаєва. А потім все-таки мені зателефонували з воєнкомата і каже, є, каже, можливість, якщо ти рвався в бій, є можливість прийти. Ну, і пішов. Фішка була в тому, що в воєнкоматі мені сказали, ти, мабуть, останній доброволець. Хотіли мене в С С О, я говорю, ні. Потім хотіли мене в штурмові, кажу, ні. Давайте, кажу, якусь хорошу механізовану бригаду. Попав я в сорок першу. Два рази на зборах був на військових по десять днів. Батько в мене теж воює, батько воює з чотирнадцятого року. Теж офіцер, який має безліч відзнак і нагород. Пацани, не вагайтесь, не вагайтесь, бо це наша земля. Ну а хто, як не ми? Не треба тікати там з корзинами, з Паскою, з церкви. Треба бігти сюди і скоріше виганяти цю наволоч. Бо ця зараза, вона розповсюджується дуже швидко. Дуже швидко. І треба з нею боротися вже зараз, вже сьогодні. Все.